Глибоко в серці прадавнього лісу, де сонячні промені ледь пробивалися крізь густе листя, жила спільнота лісових духів. Найбільш загадковим серед них був лісний вартовий – велетенська істота, чиє тіло складалося з моху, папороті та старовинних коренів. Його очі світилися м'яким, зеленим світлом, а кожен його крок відлунював тихим шепотом вітру. Одного разу, коли місяць повний залив ліс сріблястим сяйвом, лісний вартовий відчув тривогу. Земля під його ногами затремтіла, а звичайні лісові звуки стихли, поступившись місцем моторошній тиші. Він знав – це знак. З глибин землі прокидалася тінь, стародавнє зло, що харчувалося страхом та відчаєм. Лісові духи, маленькі феї з крилами, схожими на пелюстки квітів, та працьовиті гноми, що жили під корінням дерев, злякано ховалися. Але лісний вартовий не злякався. Він підняв свої могутні руки, сплетені з гілок, і почав співати давню пісню лісу, пісню життя, відродження та надії. Його голос, глибокий і резонуючий, розливався лісом, розсіюючи темряву. Зелене світло його очей стало яскравішим, випромінюючи силу, що відганяла тінь. Навколо нього почали розквітати квіти, а дерева випростувалися, ніби набираючись нової сили. Тінь, не в змозі протистояти чистоті та світлу, відступила, забираючись назад у свої темні надра. Ліс знову наповнився життям. Лісний вартовий, стомлений, але переможний, обережно поклав руку на землю, відчуваючи, як спокій повертається до його дому.